У Херсоні нещодавно відбувся Кубок Херсонської області серед юніорів з пішохідного туризму в закритих приміщеннях. У змаганнях взяли участь 8 команд, які протягом 2 днів намагалися якомога краще представити свої населені пункти. Адже подібні заходи є певним кроком до наступних висот змагань всеукраїнського рівня. Кожен рік у Центрі туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді Херсонської облради проводять велику роботу із дітьми, але змагання саме обласного рівня вирішили провести вперше. Завітали туристи з Нової Каховки, Білозерського, Голопристанського, Чаплинського, Генічеського районів. Також були і команди, які представили місто Херсон і Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді.
У нас на сьогоднішній день 36 гуртків, в яких займаються 610 вихованців. Серед них дітки, які в 31 гуртку саме спортивного направлення займаються і оздоровлюються, і набираються сил, спілкуються, дружать. Кожній команді дається 15 хвилин, вони повинні показати максимальну кількість тих вправ і того, як вони підготовлені. Чим більше вони виконають завдань, тим вищу оцінку вони отримають.
Команди складалися з 8 осіб, учасникам в середньому по 14-16 років, тобто це старшокласники. Молоді люди знаходять час не лише навчатись в школі, а й тренуватись, адже задля того, щоб так швидко та майстерно проходити дистанції, потрібні часті та довгі тренування.
Командный дух нам помогает выигрывать всегда. Даже если мы не тренируемся, мы просто согласуем, и все начнется. И все само по себе будет.
Все вдалося, тільки трішки на дюльфері, там карабін запутався, канат в карабін. А так все, що хотіли, вдалося добре.
Мы занимаем первые места в области по водному туризму. Также наша команда много раз занимала призовые места в областных и районных соревнованиях.
Як ваші враження від сьогоднішнього змагання? Чи вдалося все, що запланували?
Ну, впечатления хорошие, зал большой. Ну, не все, конечно, что планировалось, удалось.
Один з найкраще оснащених спортивних залів в нашому місті розташований у Херсонській загальноосвітній школі номер 41. І завдяки директору цього навчального закладу Олені Горбуновій, яка прийняла цьогорічний перший кубок Херсонської області серед юніорів з пішохідного туризму в закритих приміщеннях, молоді люди показали і гарний рівень підготовки, і своє захоплення цим видом спорту. А важливою складовою кожного змагання є досвідчені судді. На думку головного судді, ще є до чого прагнути, але молоді спортсмени показали себе досить непогано.
На кубок приглашаются сильнейшие районные команды. То есть уровень команд достаточный по подготовке. Для них немножко непривычно, что это ориентирование на искусственных точках опорах, то есть это на искусственном, это в зале.
То есть уровень команд на данный момент удовлетворительный. Дальше посмотрим по результатам.
На кожну команду давалося по 15 хвилин, протягом яких і потрібно було довести свій високий рівень. Загалом було 22 етапи, завдяки правильному проходженню яких і нараховувалися бали учасникам. І за результатами обох днів змагання визначили переможців. Третє місце посіла команда з Нової Каховки, друге з Херсона, а на першу сходинку піднялась команда комунального закладу Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді Херсонської облради.
Мы участвовали в областных соревнованиях. Все очень нравится, интересно. Правда, мы раньше в спортзалах не участвовали в соревнованиях, но интересно и новое всегда влечет.
Для нас спортзал — это вообще первый раз, очень удивительно.
Мы не ожидали, что мы будем стартовать вторые, но я не думаю, что мы выложились на все 100, могли бы и лучше, но так как с учебой, со школой посещаем тренировки, конечно, но не так часто, но надеемся на хороший результат.
Ну, думаю, что мы опять выиграем.
Знову виграєте, де ви до цього вигравали?
Ну, мы являемся победителями области прошлогоднего, ну, Кубка области. Мы заняли первое место. Ну и надеемся в этом году тоже туда же попасть и занять первое место.
Мы не готовились к этим соревнованиям, потому что мы сейчас готовимся к Кубку Украины. Вот. И поэтому мы надеемся только на свой опыт и на свои знания.
Мы опытная команда, мы сейчас готовимся к более важным соревнованиям, но эти соревнования являются ступенькой для того, чтобы подняться еще выше и в конце концов перепрыгнуть через голову.
За роки існування центру тут встигли виховати багатьох талановитих дітей. Марія Шупер, яка на змаганнях виступала як суддя, і в недалекому минулому теж була вихованкою Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді, вже встигла представити і Херсонщину, і нашу країну на багатьох міжнародних змаганнях. І досить велика заслуга в її перемогах – це копітка робота тренерів Валерія Плохенка та Людмили Титаренко.
Заняла первое место на чемпионате Украины, Европы и мира по рогейну. Рогейн чемпионат мира был в Новой Зеландии. По спортивному туризму я получила мастера спорта только недавно. Мы с командой выезжали на соревнования по чемпионату Украины по технике пешеходного туризма. И я еще хожу в горы, ну, горные большие туристические путешествия. Была много раз при Эльбрусе, три раза была на горе Эльбрус, ну, также на многих сложных перевалах, поэтому получила мастера спорта по спортивному туризму.
І ви ж вихованка саме Херсонського центру, так?
Так, сейчас я там уже работаю, у меня набираются кружок, и планирую работать с ними и все, что я получила от своих тренеров, передавать уже им.
Команда Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді, яка цього року посіла перше місце, вже досягла певних висот і на всеукраїнському рівні. Молоді люди разом зі своїм тренером довго і активно працювали задля того, щоб гідно представити Херсонщину на Кубку України.
Самое основное у нас соревнование – это чемпионат Украины, как всегда. Как во всех видах спорта, чемпионат Украины является итогом. Для того, чтобы поучаствовать в чемпионате Украины, мы проводим участие, принимаем участие во многих соревнованиях, обкатываем состав, отбираем детей наиболее сильных и потом участвуем в чемпионате Украины летом. В этом году началась подготовка с декабря месяца. В декабре мы уже 23 декабря мы со сборной командой участвовали в открытом Кубке Крыма в закрытых помещениях. Это вот такие же соревнования, как сейчас проводим мы, Кубок области Херсонской. Заняли мы первое место.
Наскільки успішним буде кінцевий результат, залежало від кожного учасника, тож така відповідальність викликала певне хвилювання. Але всі команди показали себе на досить непоганому рівні, за що вони вдячні своїм тренерам. Отже, початок закладено, і Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді разом із управлінням освіти збираються продовжувати подібні заходи і надалі.